Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російський геолог-опозиціонер до Путіна, доктор наук Російської академії наук Юрій Медовар заявив, що вважає Керченський міст небезпечним. Як він зазначив у коментарі Крим Реалії, це місце було абсолютно непридатне для будівництва мосту. Цей міст критичний, на догоду одній людині вони його начебто абияк змайстрували, сказав російський учений. Крім того, Медовар заявив, що ніколи в житті по цьому мосту не поїхав би на жодному поїзді чи машині. Експерт зазначає, що той вибух, який був, показав всю слабину цього мосту. Тепер же міст через Керченську протоку, зведений окупантами, може бути зруйнований в результаті підземних поштовхів, особливо через події в Чорному морі, постійні вибухи мін, ракет, снарядів. Останній хлопок на Кримському мосту відбувся через зсув тектонічних плит, що пошкоджили опори мосту. Причому, якщо раніше дослідники попереджали про те, що конструкція стоїть на межі розділу двох тектонічних плит, то зараз вчені заявили про грязьовий вулканізм поруч із мостом. При будівництві Керченського мосту були допущені грубі помилки з боку будівельників, але зруйнується конструкція з іншої причини. Міст погублять інші геологічні катаклізми, бо його не можна було будувати, в тому числі в 1970-х після проведення вишикувань. Тому в 1970-х після проведення вишикувань скасовано будівництво мосту. Їх проводив Морський державний університет, кафедра морської геології. Там знайшли грязьовий вулканізм. Він знаходився поруч з нинішнім Кримським мостом. Якщо він вибухне, то знесе все, що можна, тому що в основі Кримського моста не скельні породи, як повинно бути в сейсмічних мостах, а напівтверді глини, опіщанені, водонасичені, розповідає дослідник. Що більше, експерт підкреслив, що будівельники Кримського моста скоїли кримінальний злочин навіть в рамках російського законодавства. Але ж ніхто не хоче слухати. До речі, зараз в Росії стали виступати вчені, які підтверджують мої слова, що там будувати не можна, але через 4, через 5 років треба було думати. Але ж міст треба було побудувати для однієї людини, ім'я якої не буду називати, його побудували. У СРСР були НІПи, будівельні норми та правила, в яких було написано: арочні мости у сейсмічних районах можна будувати тільки на скельних породах. Їх порушення було кримінальним покаранням. Ці норми змінили тільки у 2017-му. Це означає, що ті, хто будував Кримський міст, скоїли кримінальний злочин. Але ви ж розумієте, що їм було наплювати, підкреслив Медовар. Тим часом окупаційна влада захопленого росіянами Криму наказала провести на півострові фортифікаційні роботи для забезпечення безпеки кримчан, а також попередила кримчан про нові можливі удари по мосту. Через погоду всі паромні переправи закриті, Крим в пастці. Тим часом Аксьонов істерить про те, що Крим буде оборонятись до останнього Ваньки. На території тимчасово окупованого Криму під моїм контролем проводять фортифікаційні роботи, спрямовані на гарантоване забезпечення безпеки кримчан. Водночас Аксьонов заявив, що безпека окупованого Криму має бути досягнена за рахунок заходів, які використовуються на тимчасово захопленій росіянами частинами Херсонської області. За його словами, дії окупаційної влади намагаються скоординувати.
Але ж ми то знаємо. Крим у повній пастці, Крим – це Україна, Крим все тільки починається. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.